У селі Чапліївка, що на Шосткинщині, рятувальники разом з працівниками добровільної пожежної команди ліквідували пожежу, яка призвела до трагедії.
Повідомлення про пожежу надійшло від сусідки. Вона тим часом проходила повз будинок, який безпосередньо і в якому відбувалася пожежа, і вона побачила густий дим, який йде з вікон та з-під криші, і невідкладно зателефонувала за номером 101.
Першою на місце події приїхала пожежно-рятувальна команда села Чапліївка. Згодом до них долучились рятувальники із Шостки.
Коли працівники проводили розвідку безпосередньо даної будівлі, на підлозі було знайдено в одній з кімнат тіло господаря, бездиханне тіло господаря. На жаль, господаря врятувати вже рятувальники не змогли.
Причиною трагедії стала необережність господаря будинку.
Господар проживає в іншому населеному пункті. В цей будинок він приїжджає для того, щоб слідкувати його, підтримувати його. І знов-таки, відпочиваючи там, він вирішив там переночувати, знов-таки закурив цигарку, невдало її, скажімо так, не догасив, і від цього почалося горіння з матрасу безпосередньо ліжка, де він спав, і в подальшому призвело до виникнення масштабної пожежі вже з періодом великого часу.
У цьому році це вже сьома смерть від пожежі на території Шосткинського району.